Знову вибухи, ми на зупинці у сховищі, а діти співають "Червона калина". Це боляче бачити, але це неймовірний символ сили і волі. Так, це вже не перший рік, але вибухи — це точно не те, до чого звикаєш. Когось відпускає швидко, а хтось зависає, страх, тривога і от-от почнеться панічна атака. Як допомогти собі або близькому в даній ситуації стабілізувати нервову систему? Перше дихання: сядь і дихай по системі. На чотири вдих, на сім затримка, на вісім видих. Це допоможе знизити рівень кортизолу. Також можна прийняти магній в дозуванні двісті-чотириста міліграмів, це допоможе стабілізувати нервову систему. Гліцин або L-теанін заспокоюють, діють швидко, не викликають залежності і седативного ефекту. Тепла вода або заспокійливий чай, лаванда, ромашка, меліса – просто, але дієво. Рухайся. Коротка прогулянка, розтяжка, обійми або тактильний контакт з домашнім улюбленцем підвищують окситоцин і зменшують рівень тривоги. Не сиди постійно в новинах, в перегляді наслідків подій, це тільки підвищує рівень стресу. Стрес – це фізіологія, з ним можна і потрібно справлятись. І бережи себе і своїх близьких, бо ти важливий і важлива.